Вітаю! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про оформлення опіки та догляду. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та чат для обговорення. Отже, поговоримо про актуальне питання оформлення опіки чи догляду за родичами похилого віку. Ці процеси потрібні в багатьох ситуаціях, не треба одразу думати лише про мобілізацію. Випадки є різні, з інвалідністю чи без, з судами чи без. Тому опишу загальну картину по всіх варіантах. Звісно, якщо у вас щось в документі вже є, то цю частину робити не потрібно. Зазвичай загальна кінцева мета – це довести, що родич з проблемами здоров'я потребує постійного догляду чи опіки, при цьому ви єдині, хто може цей догляд надати. Короткий алгоритм кроків. Перше. Встановлення інвалідності родича. Друге. Отримання висновку медкомісії ЛКК про необхідність постійного догляду, якщо це не буде вказано в першому пункті, бо дуже часто саме так і є. Третє. Збір документів про те, що немає інших родичів – батьки, діти, дружина, чоловік. Документи, що це підтверджують. Не у всіх випадках необхідно, але дуже в багатьох. Далі підготовка, четверте, підготовка справи до суду з доданням всіх зібраних документів для встановлення опіки. Або п'яте, написання заяви до органів опіки та піклування з додаванням туди всіх необхідних документів для оформлення догляду. Отже, тепер трошечки деталей по кожному пункту. Перший пункт починається зі звернення до сімейного лікаря. Він заводить матеріали, описує хворобу, відправляє вас на обстеження до лікарів, йому приносяться всі проміжні папірці від цих лікарів. Потім документи надсилаються вже на комісію. Там також свої лікарі, яких проходять. Загалом виходить купа медпапірців в процесі від різних спеціалістів. За підсумками проводиться засідання комісії, на якому встановлюється група та термін інвалідності та видається маленький кольоровий папірець, фінал першого пункту, висновок МСЕК. Другий пункт. Це також медична процедура обстеження та аналізу документації лікарською комісією, фіналом якої є звичайний папірець формату А4, але з чітким вмістом. Бланк цього папірця затверджений законодавчо. Найголовніше, що цікавить в змісті цього документу, там обов'язково має вказуватися про необхідність стороннього догляду для людини.
Найчастіше другий пункт використовується у двох випадках. Перше. На сучасній комісії МСЕК не вказали про необхідність догляду. Або друге, комісія МСЕК на встановлення інвалідності була давно. Тому це питання не було актуальним чи обґрунтованим, а зараз ситуація змінилася. Далі третій пункт. Відсутність інших доглядачів чи опікунів. Більшість документів зазвичай у людей є. Свідоцтва про шлюб, про народження чи про смерть, документи про розлучення. Але якщо чогось немає, то треба дістати. За документами щодо цивільного стану, народження, одруження, розлучення, смерть, звертаємось до органів РАЦС, реєстрації актів цивільного стану. Якщо якісь факти встановлювалися через суд, тоді в архіві суду має бути рішення. Далі четвертий пункт. Суд за встановлення опіки. Зазвичай для судових процедур логічно мати супровід спеціаліста, але зараз ми просто про загальну картину. Судовий процес проходить при встановленні опіки, бо спочатку суд визнає людину недієздатною, якщо на це є підстави. Всі докази треба зібрати, структурувати, описати в судових документах. Справа подається до суду, проходить судовий процес, до якого обов'язково залучається орган опіки та піклування, який дає свій висновок. Тобто з ними теж треба буде контактувати. Далі п'ятий пункт – догляд. Якщо замість опіки йде встановлення догляду, то можна обійтися без суду, тобто замість четвертого пункту буде п'ятий. Звернення до органів опіки та піклування з додаванням всіх необхідних документів для оформлення догляду. Але попереджу, в нинішні часи органи опіки не дуже контактні щодо цього питання, тому тут як пощастить у конкретних населених пунктах. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!